Всім привіт! В цьому сезоні рої літають не по лісам, не по дубам, не по вербам, а по хатам. Ось дивіться, який чудовий садочок. Чудовий лісочок. Тут оці ось столітні липи. Далі йдуть, трохи далі, такі ж самі столітні дуби поруч із липами. Там величезні дупла, начебто хто робив для бджіл. Нема нічого. А ось тут в кущах висить за три раєвні. Ви думаєте, щось туди залетіло? Нема нічого. Показую, куди бджола залітає замість раєвень, дупел та бортей. Лізем в кущі. Бджоли в цьому році псують всі стереотипи. Зазвичай наука роєловства розповідає, що треба, щоб було відкрите місце, але захищене від вітру. Щоб було сонячно, але не спекотно. Щоб дорога до прольот до льотка була завжди відкритою, щоб бджола гружона із нектаром йшла спокійно і не треба було обминати листя та гілля. Інакше в кущах, в очеретах і в заростях бджоли не селяться. Мені тут недавно один дописувач прямо так і написав, що бджола в кущах не живе. Бачив я такі точки. Бджола в кущах не живе. Ось ми йдемо Це не те, що бджола не живе, вона сама сюди прилетіла. Її ніхто сюди насильно не саджав. Дивіться, які дерева тут. Тут такі шикарні дупла. Шикарнючі дупла. Хоча, може, і в дуплах де є. Ну ладно. Зараз показую, де бджола. Бджола живе ось тут. І я вам скажу, що рій сюди залітає кожен рік. Можливо, коли він і виживає тут, але я чесно скажу, я в цьому році не був тут весною, не дивився. Хоча мені здається, що це новий рій все одно. Вечір у бджіл праця. Сонце так світить, що не зрозуміло, де льоток, де що. Ось так. В таких місцях селяться бджоли самі. А ото все, що бджоли в кущах не живуть, це все чепуха. Бджоли трохи більше знають, де вони живуть і що їм потрібно. Ми можемо тільки здогадуватися, робити висновки і мріяти, що ми щось знаємо більше, ніж інші. Насправді в житті бджіл загадок набагато більше, ніж людині відомих істин. І хто розповідає і намагається навчати інших, в кущах треба ставити раєвні, чи поза кущами, чи під кущами, чи на кущах. Я все більше схиляюся до думки, що той і не знає про поведінку бджіл майже нічого. Чим більше досліджую цих комах, тим більше розумію, що ми просто дуже часто видаємо бажане за дійсне. Бджоли тільки про це не знають. Ось така історія. Дякую всім за увагу та терпіння.